Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Хочу показати ось такого от красеня. Дивіться, як переливається австралорп. Це півник іншої крові до нас приїхав. Буде працювати біля наших курочок. Вже в нас буде два півники іншої крові біля курочок австралорп. Сім'я різнокровна. А, який гарний. М'ясо яєчного направлення йдуть ці, ця порода кур. І дуже-дуже гарна. Хоч і він чисто чорний окрас, але оцей перламутровий перелив, він просто зводить з розуму. Походи, походи трошки, як я познімаю. Балакає. Трошки засвітлює мені сонечко. Зараз він на карантині, але скоро вже піде до своїх подружок. Заходжу на курячий двір, нікого не видно. Десь всі потікали, поховалися. Зараз гуляють білі фільдери, спробую зараз їх знайти. Де вони сховалися? Ага, ось того. Ага, дивіться. Всі побачили, що я прийшла. А тепер дивіться на цих білих фільдерів. Ви бачите, які вони оце щось ждуть від мене. Хочете сказати, що вони голодні? Ні. Ось зерно насипане. Просто вони ось нас настільки контактні курочки. Що ти розкажеш? М?
Ось по біліфільдерам хочу трошечки розповісти, який у мене зараз казус з цими біліфільдерами. Біля півника є три курочки. Зараз я їм трошки принесла хлібчика. І ось дивимося уважно на курочок. Чотири курочки, видно, що одна, друга, третя курочка топчена. Бачите, які спинки потягані? А одна курочка красуня. Красуня незаймана. Був у мене такий дзвіночок від людини, яка замовила інкубаційне яйце. Самі такі великі, самі гарні яйця. І виявилися неплідні. Бачу, що півник працює, не можу зрозуміти, чому неплідні яйця. А потім, звернувши увагу на курочок, зрозуміла, що півник не любить одну курочку. Саме ту, яка несе саме здорове, саме гарне яйце. Чи для нього забагато три, ой, чотири курочки, що йому тільки залишити треба три. Чи він просто її якось недолюблює. Для мене це не зрозуміло, але іноді таке буває у породистих кур, що чомусь вони одну курочку можуть ігнорувати. Я прийшла до того виводу, що треба цього півника з цією курочкою на пару днів залишити окремо. А ці три курочки відсадити хоча б на пару днів. Подивимося, чи зміниться ситуація. Бо виходить, що від трьох курочок яйце йде як інкубаційне, а від одної курочки яйце йде не опло... ну, не, не запліднене. Це ж теж, теж не годиться. Я зроз-, я розумію, якщо там десять курочок буває на півника, там, чи вісім, що йому забагато, але ж тут маємо тільки чотири курочки. Дивіться, які ручні. Ручні, контактні, їх можна і погладити. Хто стикався, може, з такою ситуацією, е, напишіть свої якісь роздуми, як бути в такій ситуації. Ну, але я прийшла до того виводу, що треба його на якийсь час, хоч на пару днів, але з цією курочкою залишити. Дивіться, бачите, як гарно він працює з цими курочками. І чомусь, і чомусь не любить ось цю курочку, ось цю не любить. Бачите, він навіть такі, вони ну, довіряють мені, що якщо я чіпаю курочку, то він, він не кидається на мене. Ось вам і білі фільдери, да? <laughs> Хто піде, буде їсти з рук? М? Все, забрали, так? Молодці. От бачите, яка красуня. Дуже люблять розмочений, розмочений хліб, такі сухарики. Іноді балую курочок. І що хочу сказати, коли курочкам давати розмочений хліб, в ньому є дрожжі, це стимулює курочок до насиджування. Якщо в достатній кількості давати курочкам дріжджі кормові або так от розмочений хліб, є більше шансів, що ваші курочки сядуть до нас насиджувати яйця, будуть кочечками. Так, зараз трошечки поділюся з ухилюйками, бо вони також чекають хлібчика. Ні-ні-ні, ти не гуляєш, поки що не гуляєш. Бачите, вже курочка одна, вже лиса курочка, треба вже їй якийсь шолом одягати. Хотіла підселити до них ще пару курочок. Теж в мене ще є одна курочка, яка занеслася, але вони її не приймають. Не знаю, як бути в такій ситуації, але буду пробувати десь ночі підселяти. Оцім повдягаю окуляри, ті, а тих курочок підселю вночі, тому що треба їх уже до півника. Раз курочки несуться. Так, ну, трошки показала вам своїх біліфельдерів. Зараз піду покажу вам ще інкубатор. І на сьогодні куча роботи. Сьогодні у нас субота, вихідний день. Роботи по господарству дуже багато. Так, ось наші інкубатори. Це сьогодні вранці трошки долила водички, є трошки завишена вологість. Відкрила пробочку, щоб провітрилося. І наступний інкубатор, той, що ем, закладка йшла з яйця від нової породи. Зараз я вам <clears throat> його відкрию, покажу. Так, цей інкубатор квочка Мі тридцять один Е. Ось, е, інкубую в ньому повну закладочку. Перевіряємо тридцять вісім і п'ять, тільки беру руки, зразу вже падає температура. Температура в нормі.
Переворот інкубатора наклоном корпуса, вертикальна закладочка яйця, вологість контролюється ось такими серветками, які змочуються щодня. Переворот йде два рази в день, вранці і ввечері. І якщо можете побачити серед цього яйця, що кремового кольору, є голубе яйце, це нова лінія легбарів, яка несе не зелене, не оливкове яйце, а голубе. Це, як то кажуть, собі господарство. Буду мати дві лінії легбарів. Одна лінія несе оливкове яйце, інша лінія несе голубе. Дуже цікаво, чи вийде в мене зробити такі дві лінії. Але дуже-дуже цікаво, що, оказується, легбари у нас в Україні є декілька ліній з різним кольором чи з різним відтінком яєць. Всім гарного дня, гарного настрою. Нам, українцям, скорішої перемоги. І до нових зустрічей на просторах Ютубу. Інкубатори не новенькі, але працюють. Всім пока-пока.